Дорогі друзі, вітаємо вас на каналі «Жива Надія». Завершуючи дві тисячі двадцять четвертий рік, ми вже і завершуємо дослідження а, книги Євангелія від Івана. Сьогодні у нас тринадцята тема. А, ну, звичайно, і в майбутньому ми будемо продовжувати досліджувати це писання, але сьогодні це заключна тема. Як і весь квартал сьогодні з вами буду ведучий я, Богдан Шумчук, а також наші служителі – це Сергій Молчанов і Антон Бараник. Тема, завершальна тема має назву «Епілог. Пізнаючи Ісуса та Його Слово». Пам'ятний текст записаний в Євангелії від Івана, п'ятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Досліджуючи цю тему, ми говорили і відкривали багато аспектів, які показує євангелист Іван. І уже, коли ми читаємо двадцятий розділ, тридцятий, тридцять перший текст, ніби завершається Євангеліє. Сказано, це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус Христос є Син Божий, і щоб віруючі мали життя в ім'я Його. Тут, здавалося б, хочеться сказати «Амінь» і все. Але Іван продовжує і далі ніби йде після історія про те, що Ісус ще раз зустрічається зі своїми учнями і про що вони говорять. Власне, оця зустріч над морем Тиверіадським, сьогодні ми трошки пороздумуємо ще над цією історією. Перше, що хотілося б запитатись, ось тут сказано, говорить їм Симон Петро, іду риби вловити. Три роки навчання, слідування за Ісусом Христом, розчарування. І тут ніби все повертається до того, з чого все розпочалось. Ловлі риби. Це означає, що вони зневірилися, розчарувалися і повернулися до свого життя. Чому ось, ось така картина? Чому ми її бачимо?
Хоч ми вже побачили, що вони і пелени бачили, і повірили, і, і воскрес.
Так.
Да. Бог не наві...
Це людська природа.
Ми ж, пам'ятаєте, ми казали в одному з уроків, що віра – це не те, що ми бачимо, а це те, що ми віримо в Слово. А тут проблема. Бачили Христа, тепер Христа нема. І тут знову треба віру збирати. І Христос не нав'язує себе так, що бігає, каже, от я. Ні. Він робить це, щоб вони це переосмислили, побачили, що треба вірити, а не то, що Христа щупати. Вже все Христос сказав. Я пішов від вас, чотирнадцятий розділ.
А як, яким чином Ісус а, відкриває себе у цій історії, а, нагадуючи а, якби про ті чудеса, які Він звершив раніше в їхньому житті?
Бо вони спочатку не впізнали. То ловлять рибу і тут бачить чоловіка. Що Ісус каже?
Принесіть тієї риби, що оце ви виловили.
Каже, принесіть риби. Вони кажуть, ну, немає. Він каже, закиньте. Вони зловили і кажуть, давайте, давайте сюди ту рибу. І тоді Іван каже, ось так, це Іван, якщо я не помиляюсь, каже, так це ж Ісус. І тоді Петро стрибає і пливе. І ось хотілося б зупинитися на розмові Петра та Ісуса Христа. Дуже така цікава, зворушлива історія. Коли вони почали, коли вони вже поснідали, Ісус, написано, промовляє до Симона Петра. Симоне, сину Йони, чи ти любиш мене більше оцих? Що спонукало Ісуса задати таке питання?
То випробування, яке пройшов Петро, і той біль, з яким він стикнувся. І цими питаннями, ну, інколи люди можуть собі подумати, наче Христос якби іздівається над ним, да, цими питаннями, що ти був мені вірний, да, ти.
Угу.
Це. І насправді Христос хоче злагодити його біль, який Петро пройшов. Він каже, я тебе, ну, я тебе давно пробачив, я тебе люблю, ти, ти є мій учень і ти мені потрібен. І він же ж, ну, не дарма питає, каже, чи ти любиш мене? Каже, так, знаю, що люблю. Він каже, тоді що він каже? Іди, паси овець моїх. Він його закликає, він йому дає роботу. Це не другий шанс, це не друга спроба. Це та місія, для якої Христос його вибрав. І він каже, ти пройшов, Петро, той шлях, яким я хотів, щоб ти пройшов. Я хотів, щоб ти з того норовливого такого чоловіка, такого холеричного, став більш поміркованим, люблячим і готовим пасти кого? Ягнят. От, і ми бачимо, що тут Христос, він не з якоїсь такої образи чи ще з чимось, він навпаки хоче підбадьорити і показати йому, що Петро потрібен.
І тут ми бачимо те, що було колись, коли вони ще на початку Лука пише, коли ловили рибу, нічого не спіймали, а Христос сказав слово, і вони навіть не, не знали, як витягнути цей невод. І тут те ж саме. Ісус каже їм, принесіть тієї риби, яку ви нині зловили. Симон Петро пішов, витяг на землю невода, повного великих риб, сто п'ятдесят три, і хоч стільки було, невід не порвався. Та ж ідея, що і там, коли тягнули, невід не порвався. І тут ще про те, три запитання Христа. В грецькій мові Христос задає питання, знаєте, в українській, в російській це не видно. Христос каже, любиш ли ти мене, там любиш слово агапе стоїть. Тобто тою любов'ю, що супер. А Петро відповідає, я люблю тебе, філія, як друга. І в третій раз Христос каже, а ти любиш мене, філія, хоч як друга.
І Петро каже, ну ти ж знаєш, Господь. І от за цю, от за цю іскренність Христос каже, посили своїх. Петро зрозумів тепер, що ну я не люблю тебе. Я казав колись, що я тепер. А тепер я розумію, я смиренно дивлюсь на себе. Христос каже, ну спасибо, ти зрозумів, це пройшов через це. Гординю зламала ця судьба його, ця ніч Петра, коли він думав, що він самий великий.
Так і дійсно, тричі відрікся, і тричі Христос запитує, чи любиш ти мене.
Я більше, чим вони, отут же це ж. Бо він же казав, я ж тебе, я за тобою. Вони не підуть, а я піду за тобою.
Цікаві, цікаві нюанси е, прописує євангелист, і навіть кількість риб, здавалося б. Ось, наскільки врізалась в пам'ять ця історія, що він навіть і кількість риб запам'ятав.
Це їх здивувало, мабуть, да.
А чи змінився Петро? Ну, таке риторичне, очевидне питання. Так? Змінився. А, і хотілося перевести його на практичну, на практичну тему, практичне питання. А, от. Часто люди кажуть, я такий, який я є. От я такий гарячий, я ось такий прямий, я що думаю, те я і кажу, а, і Бог мене любить, таким, який я є. А, це правильно так себе позиціонувати в контексті оцих роздумів над словами Петра?
Знаєте, у нас був пастор, який брав дітей з приюту і виховував їх. І от він взяв один раз хлопця, і ми, пам'ятаю, на пасторських зустрічах молились, бо він приходив, каже, знову в міліцію попав. <laughs> То що це таке? І йому вже казали, та відкажись від нього. Він каже, та як же можу, я ж йому сказав, що я йому батько. Але я буду все робити, щоб його виховувати. Так, Христос нас любить, такі, як ми є, бо Він сказав, що я з батька, але це не значить, що Христа це влаштовує, що я живу так, як хочу. Христос каже, я буду тебе виховувати. І як Павло каже, і розгою буду виховувати. Я не, не, що ти в міліцію будеш попадати кожен день. Я сказав, що я твій батько, я тобі пообіцяв, ну ти сказав, що ти мій син, так веди мене як мій син.
Дякую. А, і далі, після цієї розмови, Ісус продовжує і говорить про те, що а, от, вісімнадцятий текст. Коли ти був молодий, то ти сам підперезався і ходив, куди ти бажав. А коли постарієш, свої руки простягнеш, і інший тебе підпереже і поведе, куди не захочеш. І оце він так е, сказав, щоб зазначити, якою то смертю е, той Бога прославить. Ось. І в кінці кінців каже, все одно іди за мною. Тобто він говорить, в тебе будуть страждання, і ти не помреш своєю смертю. Але він все одно каже, іди за мною.
Що це говорить про шлях от Петра, і що це говорить, в принципі, про шлях християнина? Чи завжди він ось такий, знаєте, простий?
Дуже часто він <clears throat> такий доволі складний, часом е, буває випробування, так, бувають часи такі більш легші. І от ми розуміємо, що, от як казав брат, що Господь нас приймає, Господь нас любить, але Він хоче, щоб нам жилось краще. І з таким характером нашим, ну, не ідеальним, нашим гріховним характером нам добре житись не буде ні тут на землі, поруч з нашими рідними навіть, ні в вічності з нашим характером нам буде жити, ну, досить важко. Тому Христос зацікавлений тут на землі нас навчити принципам неба, для того, щоб ми і говорили мовою неба, а мова неба – це любов, правда? І для того, щоб ми думали так, як думають на небі. І ці цінності, які є тут на землі сьогодні, більш такі матеріальні, вплив, влади і тому подібне, на небі вони не мають нічого спільного з небом. І Христос тут і сьогодні вчить і учнів, і нас тому, щоб ми вибирали дійсно цінності неба. І от в цьому Він зацікавлений нас, як, зацікавлений в нас як в плані виховання.
Так, дійсно, дякую. Ви говорили, що Петро вже змінився, але також ми бачимо, що і не до кінця, коли він сказав, як помре Петро, Петро ж каже, а отой. Іван, коли описує, він не згадує, що це він про нього запитує, він просто каже так скромно, що той, що був, нахилився до лона, так? А оцей що? Так? Видно, що Петро ще трошки так дивився по сторонах, а той, що той, хто. Як важливо для нас також, знаєте, от цьому шляху, про який ти говориш, не просто так, а цей, а чому цьому так краще, а цьому тому, чому тому, а чому я так страждаю, а інші ні.
Тут же ще контекст класний, ми читаємо. Обернувшись, Петро побачив учня, якого любив Ісус. І Петро це знав і розуміє, так, Христос його любить більше всіх, <laughs> то він йому щось таке гарне, а мене не любить, <laughs> то так і питає,
Ісус і відповідає, що а,
що він де живе, тому що Христос його любить.
він каже, що, що, якщо і він доживе до того часу, коли я прийду, то що тобі до того? Ти слідуй за мною. Дехто із учнів сприйняв це як те, що Ісус прийде ще за життя Івана. Так? І ось Іван і виправляє, що це він просто так сказав, щоб...
Угу.
Ось.
Якогось мальчика.
І, і врешті-решт написано, двадцять п'ятий текст. Багато є іншого, що Ісус учинив, але думаю, що коли б написати про все те, зокрема про кожне, то й сам світ не вмістив би написаних книг. Тут, врешті-решт, Іван завершує.
Підсумовуючи взагалі наші роздуми не тільки цього уроку, а й кварталу, чи була, або ж, можливо, можете сказати, поділитися, яка історія, яку ми розглядали з Євангелія, вам подобається, сподобалась найбільше, як, як підсумок наших роздумів взагалі?
Ну, мені подобається історія в Кані Галилейській, бо якби з цього і почалось, і багато символізму, але разом з тим і цікавий діалог між Христом і мамою його, і реакцію учнів також. І от ця історія, вона мені, ну, якби дуже до вподоби.
Ну, ви знаєте, я, бо от у нас останній вірш, що писати можна багато, але ми бачимо, що Іван вибрав саме, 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 саме. Тому, ну, я так розумію, що, мабуть, усі історії навіть вже такі важливі, що, мабуть, вони всі рівні в моєму розумінні по красоті своїй для дослідження.
Так, дякую. А, мені близька нагодування п'яти тисяч.
Ну так, перед обідом це класна історія.
Але взагалі, але взагалі е, хочеться мріяти, я так собі мрію про те, що е, оцього багато із чого іншого я теж прочитаю, можливо, ми всі разом ще будемо читати і переглянути оце життя Ісуса Христа, яке було, е, щоб ще більше побачити цю картину. Що ж, дорогі наші друзі, ми дякуємо вам за те, що впродовж цього кварталу ми разом з вами могли досліджувати Слово Боже. Ми також надіємося, що і наступний рік принесе багато благословень, і ще більше ми зможемо побачити глибин істини, які показані в Слові Божому. Нехай кожен із нас не покладає рук, а як завзятий працівник, який добуває із глибин істини, він може побачити оці великі скарби, які заховав там автор. І нехай в цьому новому році багато благословень буде як у вашому особистому, практичному, буденному житті і особливо в духовному. Нехай Христос стане вашою дорогою, істиною і вашим життям від сьогоднішнього дня і в наступне. Ми дякуємо вам за те, що ви були разом з нами. Також, за звичаєм, ми нагадуємо: підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. А зараз з наступаючим Новим роком і на все добре!